Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Українці у старі часи помічали, що сильний сніг вночі та на світанку при слабкому вітрі віщує соняшну денну погоду. А про ймовірність здійснення прикмети найближчої доби у неділю дев'ятнадцятого лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливо хмарна та здебільшого суха погода буде актуальною для заходу країни. Вночі очікується один-три морозу, удень два-шість тепла. Незначні опади у вигляді снігу та дощів можливі на півночі. Тут теж спостерігатиметься мінлива хмарність. Упродовж доби термометри фіксуватимуть від мінус одного до плюс двох градусів. У східній частині небо хмарне, утім збережеться суха метеокартина. Температура повітря в нічний та денний час становитиме від нуля до двох тепла. На півдні слід чекати хмарності з проясненнями, без опадів. У нічні години ртутні стовпчики місцями опустяться до мінус двох, максимальна денна температура плюс п'ять-шість градусів. Так само хмарна з проясненнями і суха метеокартина в Криму. Температура повітря цієї ночі коливатиметься від нуля до чотирьох тепла, денні показники сім-вісім градусів. У центральних областях ртутні стовпчики упродовж усієї доби триматимуться біля нульової позначки. Погода тут очікується похмура за відсутності опадів. Дубом у Києві дев'ятнадцятого століття, як пишуть дослідники старовини, називали не тільки дерево, а й великий човен для перевезення пасажирів і вантажу. Подібні судна видовбували з дубових колод, звідки й виникла назва. До побудови першого капітального мосту на Дніпрі завжди працювали перевізники на дубах, які переправляли тих, хто не хотів чекати порому. Особливо ці судна ставали в пригоді наприкінці зими та весною під час льодоходу. І про жоден інший вид переправи, окрім дубів, не могло бути й мови. І далі про погоду. Тож сильна хмарність триматиметься над столицею та областю, утім суттєвих опадів бути не повинно. Термічні показники у нічний та денний час коливатимуться від нуля до плюс трьох градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!